Здається, і дитина впорається із гранатометом, але це лише на перше враження. Новобранці двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади вже тиждень проходять на полігоні бойове злагодження.
Перші дні ходять трохи перелякані. Вони ще не знають того. Багато людей доволі таки вже старшого возрасту, які вже після армії і більше двадцяти років. І тяжко привикнути, тяжко опять всі самі условия прийти.
Новобранці на умови служби не жаліються, харчів та амуніції вдосталь, а от інших проблем вистачає.
А ми вже прийшли.
Є такі, і що звільняють людей, і що, ну, якби відносяться так до цього не зовсім в тому ключі, як потрібно робити, але якщо люди звертаються, тому що багато не звертається, і ми не знаємо про такі випадки, але якщо люди звертаються до мене особисто, я, звичайно, втручаюся, я маю деякий вплив і застосовую певний адміністративний вплив на це, на таких і вирішуємо питання.
Віктору пощастило, з роботою в нього все гаразд. Одразу після мобілізації всі питання із робочим місцем він вирішив.
Все, все, все залишили, платять середню заробітну плату за, якби, за останній рік. Нормально. Тобто тут, тут проблем немає.
Серед новобранців є багато людей, які мають кредити у банках. І якщо не вдається домовитись про відстрочку, допомагає влада.
Були поодиночні звернення по, по відсоткам, але вони відразу вирішувались, тим більше дуже сприяє цьому Національний банк України, він також на це впливає.
Якщо під час першої хвилі мобілізації військовим доводилось відновлювати зруйновану систему, то сьогодні механізм починає працювати злагоджено.
Спочатку і цілі не бачили, туди зараз переважна більшість наших хлопців вже там. Хто приїжджали там на пару днів, на ротації. Вот. І іноді задумуєшся, що якби якусь і вину чувствуєш, то, що ти тут остався, а хлопці твої там.
Військові переконують, що проблеми будуть виникати, адже всі ми люди. Але потрібно бачити ціль та визначати пріоритети для держави.
Спілкуюсь з комісаром обласним постійно, то прошу віднестись з розумінням, хоча це, ну, як ви знаєте, зараз є ситуація і пріоритетом, як би ми не хотіли, як щоб ми не говорили, є військові дії на Сході, ми повинні їх закінчити максимально швидко.
Дмитро Клименко, Олександр Трачук, Час країни, Житомирщина.